Ми українці, нація Тараса. Ми Сагайдачні і Кармалюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми. І знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шерехи гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї, і тому їй не зникнути ніколи, і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривати наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармалюки.